Всім привіт, я на Десні. Не дуже багато тут точок, куди я приїхав, де можна покидати з берега. Буквально пару-тройку штучок, але щось спробую піймати, хоч сьогодні така спека на вулиці і зараз десь 4 вечора. Я надію, що рибка прокинеться, але може трошки пізніше. Якщо щось вдасться тут зловити, це буде дуже суперово, тому що я цей берег знаю. Тут може бути невеличкий голавль. Отам от водиться декілька жерехів. Я там кидати не буду, тому що там великі коряги і вони зараз підтоплені якраз ось так от. Трішки там залишається води над ними, і там кидати нема сенсу, тому що я там все повідриваю. І також я сьогодні буду другий день тестувати ті самі приманки, котрі ви бачили, хто дивився відео попереднє, ті, що я зробив нові. І після цього тестування, в принципі, через недільку, я думаю, треба буде їх запускати в серійне виробництво обмеженою кількістю штучок. І, ну, ви, в принципі, все побачите, хто на мене підписаний, то пост з цим оголошенням вийде, а зараз вас запрошую на риболовлю. Ось там вон далеко люди відпочивають. Можна подивитись, що вони там роблять. Щось таке схоже на доночки. Напевно, фідера або доночки. Ну що, я спускаюсь. Ох ти ж. О, сразу я щось шуганув. Коротше, закрихтав, все злякав. Даби туди не в'їхати, тому що я там зараз на 2 метри окунусь. Може стояти жерешок ось в такому бережку. 5 грам якраз летить. Те, що лікар прописав. Перший закид. Нічого. Чудово.
Завжди. <laughs> Камеру виключив, але було клювання під самою травичкою. Блін. Отак от трішки провів. Може, маленький головник був, не знаю. Не знімаю з цієї сторони, тому що вам зараз сонячно прямо в камеру сонце. Тому я ну, коротше, як завжди. Ну ладно. <laughs> Виключаю, тому що вам неприємна буде картинка. Але клювання було. Це чудово, це чудово. Може, ще буде. Люди в лодці пливуть, чую, розмовляють. Прикинь, он він там один на берегу, більш нікого немає, де цей весь процес? Ти не розумієш, який це кайф <laughs> про мене говорять, тому що в мене берег великий, а більш жодної душі тут немає. Ось так от. Зачепив. Опа. Це вже щось мертве. Ні, не мертве. Трава. Витягнув в іншу сторону. У мене залишилось десь півгодинки половити. Буду десь 2,5 години. В принципі, нормально. Але хотілося б ще щось піймати. Так, я вже пройшов всю ділянку 100 метрів в одну сторону. Кидав ось таким кольором білим з червоною точкою атаки. Одне було клювання зі сходом, ну трішки там в сторонку, не знаю, або маленький головник, або, напевно, окуньок. Хочу змінити на ось такий цікавий колір. Не знаю, наскільки це дасть результат, але буду зараз пройдусь теж цю дистанцію 100 метрів, буду впиратись в ось цей колір. Гляньте, в воді грає ось цей колір саме таким зелено-жовтим. От що їй не подобається. Я би, якщо був би рибою на їхнє місце, 100% би взяв. Що там думати? Пізно, але от він ввімкнувся пізно. Маленький головень з травки. І то, мабуть, такий був. Переставився я знову на ось такий колір, тому що щось той не хоче. Ось цей от, будь ласочка, біжи. Коливалка 5 грамів, а голавлик трішки більше за 5. Ось тут в 10 метрах спокусився. Він тут і ганяє трішки малька, я вже бачив два рази.
Ну, вже плюс 2, можна сказати. <laughs> Тому що першу ми не спіймали, але я вважаю, що це теж результат покльовочка. А поки сонце ще не сіло, мені потрібно поїхати додому, тому що я не хочу по темряві добиратись. А по рибалці у нас ось такий результат. За 2 години одне клювання і одна реалізована рибка. Якщо б ще в годину покидав, може б ще в одне клювання я б заробив. Але ось що маємо, то маємо. Ось така спека на вулиці, ось такі у нас рибки ловляться. Я трішки побув на природі, потестував ще раз цю приманочку, впевнився, що з нею все гаразд, вона дуже гарно працює. Залишилось питання тільки за дизайном і кольорами. Дякую за перегляд, дякую, що дивились до кінця. Пока.